Дуже багато студентів і кафедри програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління, і всіх кафедр Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій беруть участь в цих програмах. У нас є вже напрацьовані контакти з університетами-партнерами, це програми Erasmus плюс, К один, за якими студенти можуть на один семестр поїхати на навчання до гостьового університету, так звані програми обміну. Для того, щоб взяти участь в цій програмі, відбір зазвичай анонсується в попередньому семестрі. Наші студенти, які бажають пройти цей відбір, мають продемонструвати, по-перше, відмінні результати навчання. Обов'язково наші студенти повинні мати рівень бі два з англійської. В цьому нашим студентам допомагає реальний підхід до або поглибленого навчання англійської, і кафедра іноземних мов тестує студентів і видає такі сертифікати для участі в мобільності. І, звичайно, навчання загалом в англійських групах вже заздалегідь готує до міжнародного середовища. Це можуть бути якісь особливі вимоги, знання німецької мови на якомусь рівні, з французькими програмами можуть бути знання французької, але зазвичай ці всі програми вимагають такий must-have мінімум з англійської мови з бі два. Студенти проходять відбір, кращі студенти відбираються кураторами програми і, відповідно, куратори пояснюють, що робити, куди приїхати. Це все оплачується стипендією від програми Erasmus, і вся підтримка відбувається протягом семестру навчання. Після цього зараховується.
Андрій Михайлович, дякую, дякую.